Набір пасхальних аксесуарів. У даному лоті у нас є 40 одиниць товару. Ось такі прикольні зайці. Вони дуже класної якості. Натуральна тут тканина зверху, всередині от яєчко. І така одна зайчиха. Класно в суконочці. Так, в лоті у нас ще є два віночки. Ось такий один віночок. Він має бути. А, отак. Ось такий віночок. Так чи так? І ось такий класний. Також він з натуральних матеріалів, такий eco-friendly. Два віночки. Два ось такі кошечки. Один такий для яєць і один такий дитячий кошечок. І два ось такі корзинки без ручки. Також різні яйця. З ниточкою для підвішування є такого кольору, є ось такі з квіточками, є маленькі яйця і є такі у нас яєчка з такими, щоб вставляти, з дротиками. От. В лоті ще є пасхальні скатерки. Вони такі багаторазові, їх можна прати на круглий стіл та на квадратний стандартного розміру. Також ось такий класний набір яєць з ниточками для підвішування, таких в трьох кольорах. І так, ціна лоту 3430 гривень. Собівартість однієї штучки всього 86 гривень. В лоті є 40 одиниць товару, і вже зараз ви його можете замовити у наших менеджерів. Кількість обмежена.